Вітаємо в клубі 700. Джесіка ходила на роботу під кайфом від наркотиків. Для неї це було нормально, але тривало це недовго. Незабаром метамфетаміни відібрали усе, що в неї було: дітей, дім і роботу. Я була у безнадійній ситуації. Здавалося, що хтось висмикнув килим з під моїх ніг, і я впала просто обличчям. Підлітком Джесіка Йорк була невпевненою в собі і мала низьку самооцінку. Вона вважала, що її не любитимуть, і життя не має сенсу. Дівчина робила все, аби бути частиною якоїсь групи. Я порівнювала себе з іншими. Ти недостатньо хороша, ти нікому не подобаєшся. Я не хотіла зрозуміти, що насправді проблема була у тому, що відбувалося всередині мене. Я намагалася заповнити порожнечу. Джесіка намагалася самоствердитися і 19 років народила першу дитину від однокласника. Дівчина сподівалася, що роль матері заповнить порожнечу, і коли цього не сталося, вона почала пити Я не була щасливою. Мені чогось не вистачало. Тому я пила, пила і пила. мені здавалося, що так я стою собою. від алкоголю піднімався настрій. і я стала вживати усе частіше. напивалася до втрати свідомості. Якщо мені добре, то у чому ж тоді проблема? Я не хотіла бачити головну проблему, а вона була у тому. Що відбувалося всередині мене? я не хотіла це прийняти. Джесіка Народила ще одну дитину від хлопця, з яким жила 11 років, але стосунки почали псуватися, і незабаром вона пішла з дітьми, щоб почати нове життя. А незабаром познайомилася з чоловіком аб'юзером, який відкрив для неї метамфетаміни. Усе почало руйнуватися. Я перейшла від алкоголю до наркотиків. І втратила будь-який контроль. Я приймала метамфітаміни усе частіше. І йшла на роботу уже під кайфом. я робила те, чого ніколи не робила раніше. За рік Джесіка втратила все опіку над дітьми, роботу та житло, і переїхала в притон. Вона кілька разів потрапляла до в'язниці за крадіжки та за порушення правил дострокового звільнення. Незабаром зникло все, що вона цінувала в житті. Мені здавалося, що вибухнула бомба. Коли я дивилася на руйнування, то не вірила у те, що є шанс усе це якось відновити. Повернути? Джесіка не знала, до кого звернутися, і стала думати про самогубство. Одного разу сестра розповіла їй про притулок для бездомних. Джесіка приїхала туди. На той час у мене було вже близько 20 арештів. Я щойно вийшла з в'язниці. Моє становище було справді безнадійним. Я не знала, що мені робити далі. У притулку Джесіка почала відвідувати біблійні курси, які назавжди змінили її життя. Там говорили про силу Божу і розповідали, що робили те саме, що і я. Крали, жили у залежності. Через тих людей Господь показав мені, що він може зробити. Я розуміла це. він всемогутній Бог. Він живий. Він прийшов. Заради тих, хто страждає, це стало реальністю для мене. Я зрозуміла, що Ісус Христос перебуває у цьому місці. Я заплакала і навіть не могла говорити, бо Його присутність охопила мене повністю. Я усвідомила усе, що зробила, усі свої гріхи та помилки. І я зрозуміла, що він прийшов заради мене. Це було неймовірно. Я відчула мир уперше за багато років. У мене з'явилася надія, справжня надія. Джесіка віддала своє життя Ісусу і одразу ж звільнилася від залежності. Згодом вона змогла повернути своїх дітей. а Незабаром вийшла заміж за трея, який познайомив її з Христом. у них народилося ще двоє дітей. Я вдячна за Дух Святий, за слово Боже, за те, що він зробив для моїх дітей, і продовжує робити. Бог перетворив мій сором на славу свого царства. Я я таким він називає мене у своєму слові. Я возлюблена. я дивовижно створена. наразі Джесіка лідерка поклоніння в церкві, де вона служить разом зі своїм чоловіком. Вона використовує свій голос і своє свідчення, щоб приводити інших до Христа, джерела свободи та відкуплення. не здавайтеся, Не зупиняйтеся, не піддавайтеся. Якщо ви ще дихаєте, якщо ви живі, то у Бога є план для вас. У Бога справді є план для вас, так само, як і для Джесіки. Він відкрив його їй, відкриє і вам. Треба тільки попросити Бога і прислухатися до того, що він скаже вам. Якщо ви підете туди, куди Бог покличе, то він благословить вас він хоче знати вас. Він не сидить десь чекаючи й думаючи, чи зможе ця людина знайти шлях до мене? Ні, Він пастер, а ми його вівці. Він веде і направляє нас. А коли нам боляче несе нас. Христос зробить те саме і для вас. У Джесіки були такі ж проблеми, як і у багатьох з нас. Ми порівнюємо себе з іншими, не цінуємо себе. Ці речі не дають спокою багатьом з нас, але настає момент, коли приходить Ісус і запалює світло. Ми усвідомлюємо, що були створені особливими. Бог не просто йде за нами, Він із нами. Він викупив нас, ми належимо йому, але це потрібно прийняти. Потрібно сказати йому так. Він не вимагає якоїсь поваги, він не вимагає, щоб ми платили йому. Він просить нас упустити його. у писанні сказано: дозвольте мені допомогти вам. Запросіть його у своє життя. Приклад Джесіки показав, що не можна заходити занадто далеко. Вам не потрібно намагатися самим очиститися. Та ви не зможете це зробити? Ніхто з нас не спроможний на це, Але він може прийти у ваші руїни і усе відновити. біблія каже, що він підіймає нас з ями і ставить на скелю. А це скеля стабільності, тверде місце. Це ісус для цього. Він і прийшов. Ми відчуваємо труднощі знову і знову. Так було й зі мною. багато хто розповідав мені Євангеліє, і я відповідала дуже вічливо, але вважала їх трохи не при собі. Євангеліє реальне. ісус реальний, його сила реальна. Зверніться до нього перш ніж використовувати щось інше прийміть Христа і отримайте свободу та очищення гріхів. Можете не сумніватися у цьому. Ви можете почати усе заново. старе минає, і все оновлюється. Це обітниця Божого Слова, і вона стосується і вас. Ви можете почати цей процес просто зараз. Помоліться зі мною. Молитва це розмова з Богом. Це коли ви розмовляєте з Ним. Помоліться зі мною. Звернімося до нього разом. Ісусе, ми приходимо до Тебе як грішники. Ми наламали дров у своєму житті. Ми втратили те, що цінне, і стали як тварини. Господи, прийди зараз і віднови Прости нам усі наші гріхи. Біблія каже, що ти знаєш, що я скажу ще до того, як ці слова зійдуть з моїх уст. Ти знаєш мене. допоможи мені пізнати тебе. я вірю у слово твоє і прошу, щоб ти пробачив мої гріхи. Мені важко уявити це, але я приймаю тебе. «Боже, допоможи відчути твою величезну любов до мене. допоможи мені зрозуміти, що у мене є покликання. наповни мене твоїм духом святим. навчи чути твій голос, коли ти звертаєшся до мене. Дай мені очі, які бачать. Покажи двері, які ти хочеш відчинити для мене. Так само дай мені здатність бачити і неправильний шлях. Щоб я могла розвернутися і прийти до тебе. Я хочу, щоб ти дав мені надію та майбутнє з тобою, Боже. Я погоджувалася чинити так, як не варто було. А сьогодні я кажу тобі так. Я хочу почати спочатку. прошу, щоб твоя присутність і благословення були в моєму житті. Не тому, що я заслуговую на це, а тому, що ти дивовижний Спаситель. прийми мене сьогодні. Я молюся в ім'я Ісуса. Амінь. Війна об'єднала Християн для допомоги нужденним. Рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль це і є Дух Євангелія, Дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібієн Емануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшне. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож, я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Глорія потребувала екстреної операції. У неї зростав тиск у черепній коробці. і Лікарі збиралися видалити її частину. А коли йшла підготовка до операції, мати Глорії отримала незвичайне послання. Голова не давала мені спокою. раніше подібного не було. Я не розуміла, що це проте не думала, що все настільки серйозно. Головний біль, то з'являвся, то зникав. Глорія спочатку думала, що причина була в алергії або стресі, і тому вона прийняла пігулки від болю і продовжила займатися своїми справами. минали тижні, і головний біль ставав. Сильнішим і сильнішим якось у понеділок я прийшла на роботу, і в мене почала страшенно боліти голова. Працювати було неможливо. Біль був нестерпним. Мені довелося поїхати до відділення швидкої у відділенні. Лікар сказав Глорії, що нічого серйозного немає, і відправив її додому. Глорія поїхала до батьків. і лягла спати. Через деякий час мама Глорії Террі покликала доньку, але та не відповіла. Я знала, що у доньки боліла голова, але не могла уявити, що Усе було аж так серйозно. Вона говорила, що усе гаразд, але не розплющувала очі. Кілька годин по тому Глорія так само лежала в ліжку і не могла піднятися, хоч і намагалася зробити це кілька разів. тоді Тері викликала 911. Глорію знову відвезли до лікарні. Цього разу її обстежили за допомогою КТ. Тері теж була там. лікар підійшов. Взяв стілець і сів переді мною. І він сказав: це схоже на крововилив у мозок. І від цих слів у мене земля пішла з під ніг. Я розуміла, що це дуже погано. Лікар пообіцяв, ми постараємося зробити все, що у наших силах. Ось все, що я почула від нього. Глорія потребувала екстреної операції, щоб послабити тиск і зупинити кровотечу. Інакше вона могла померти. Найближче місце, в якому могли провести таку операцію, медичний центр університету Огайо, що знаходився за годину їзди. Я сиділа там і плакала. і раптом я почула як Господь сказав мені, «Я підготував тебе для цього. піднімися і зроби те, що повинна. У той час, як медпрацівники готували Глорію до транспортування, Террі зателефонувала друзям, і родичам і попросила молитися. Я вирішила протистояти смерті. Ми почали закликати кров Ісуса на її життя. Я повинна була довірити Богові життя своєї доньки. Дорогою до медичного центру Террі продовжувала молитися і отримала ще одне слово від Бога. Дух Святий звернувся до мене і сказав: кровотеча зупинилася. Коли я почула ці слова, ворог більше не міг мене мучити, адже саме це він хотів мучити. Він хотів, щоб я повірила, що поки їду моя дочка, помре. Бог сказав, кровотеча зупинилася. І я відчула мир. У медичному центрі нейрохірург доктор Шахіх Нінджі готував Глорію до екстреної операції. Пацієнці потрібна була відкрита операція на мозку. Необхідно було зробити великий розріз черепа. Ми змогли прибрати всю накопичену там кров. Після цього помістили кістку на місце. Під час операції Нінджі прибрав кров, яка тиснула на мозок Глорії. Довго намагався знайти джерело кровотечі, але так і не знайшов. Лікарі зрозуміли, що кровотеча справді зупинилася. Доктор Нінджі сказав, що кров більше не надходить. Коли він сказав це, я відразу ж згадала слова господа кровотеча зупинилася. Ми усі дуже зраділи, коли почули цю новину. і що у Глорії все буде добре. За кілька днів Глорію виписали з лікарні, і вона знову почувалася як раніше. така дрібниця, як головний біль, могла стати кінцем мого життя. я вдячна, що жива у багатьох людей виникає безліч проблем, коли їм роблять лоботомію. А я залишилася такою, як і до операції. тому що бог дивовижний. Сім'я упевнена, що Глорія вижила та відновилася завдяки молитвам і чудовій роботі доктора Нінджі. Я думаю про те, який дивовижний Бог і як сильно він нас любить. Це вражає. Я щаслива, що моя дочка усе ще тут. Вона знову у нормі. У неї не залишилося видимих шрамів після тієї операції. Жодних проблем. Отже, я знаю. Силу молитви Повірте, я особисто бачила її. Коли я дивлюся на ці фото, то розумію, що Бог справді дивовижний. Він може провести вас через подібне неушкодженими. Я щодня дякую йому за це. Я дякую йому за команду медиків. Вони зробили чудову роботу. Тепер я знаю, що мені нема чого боятися. Тому що, якщо Бог провів мене через таке, то проведе через що завгодно. Я вірю в молитву, у силу молитви. Я вважаю, що це головне у моїй історії. Я вірю в силу молитви. Я вірю в силу Божу. я вірю в нього. те, що він зробив учора. він робить сьогодні і буде робити вічно. Террі сказала, що Бог звернувся до неї. А ви чуєте голос Божий? це ключ до зцілення. вівці мої чують мій голос. Так сказав Ісус. тері вчилася слухати Божий голос, щоб розуміти, коли він говорить до неї. І він сказав їй щось важливе. Так буде і у вас, адже коли Бог говорить, то говорить назавжди. Це слова життя. Вони містять енергію. Божі слова не закінчаться. Його обітниці так і амінь для всіх, хто в Христі Ісусі. Він сказав Тері, я готував тебе до цього. Хіба це не дивно? Що Христос робив на землі? Готував учнів, десятий розділ Євангелія від Луки, місіонерський. Ісус послав 70 учнів. Не 12, Він послав 70 учнів зцілювати хворих, виганяти бісів. Він дав їм конкретну силу для цього. Він послав їх у місця, у які сам хотів піти, і був із ними, хоча й не фізично. учні повернулися з радістю, розповідаючи про неймовірні чудеса. навіть біси корилися їм. це дивовижно. Це прекрасно. Це просто неймовірно. Це і є царство Боже. Ісус дав нам велике доручення дотримуватися Його слів. Ми повинні передати їх далі. Те завдання, яке отримали 12 апостолів, 70 учнів. Апостол Павло можете отримати і ви. Воно. Для вас так само, як і для них. Знамення будуть супроводжувати віруючих. Вони будуть покладати руки на хворих і зцілюватимуть їх. Для всіх своїх учнів Христос залишив чудові обітниці. Якщо ви учень, то вони і для вас. Він підготував вас. Якщо ваші рідні або ви самі потребуєте зцілення, то знайте, що ви маєте силу, маєте владу, щоб молитися за себе, за свою сім'ю і друзів. Ви маєте цю силу. Що потрібно для того, щоб користуватися нею. По перше, вірити в Бога. А потім говорити Ви можете сказати, горі зрушся, і вона зрушиться. Ви можете сказати, тіло зцілися, ви можете покласти руки. Це прояв віри. Що хоче Бог від вас, щоб ви діяли? потрібно сміливо проголосити, проявити в ділі, і тоді він прийде. Та ж сила, яка була з ним на землі. Перебуває з ними зараз. він хоче рухатися через вас і творити дивовижні чудеса. зараз. Ми будемо молитися за вас. Я хочу, щоб ви поклали руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Ми На будемо молитися в згоді з вами. Ось що сказав Ісус, коли двоє чи троє погодяться просити про щось. То це від отця мого небесного. Це чудова обітниця. Віруймо. Ми будемо вашими двоє чи троє. А ви покладіть руку. Якщо з вами поруч хтось, то попросіть їх покласти руки на вас. Ісус підготував вас для цього. У вас є все, що вам потрібно. Давайте побачимо чудо. Хіба це неможливо? Це просто проголосіть, повірте. Підніміть руки та прийміть це. ваше. Це ваше право як дитини Божої. Це хліб, який тато хоче дати дітям. Будемо вірити і приймати це в ім'я Ісуса Господі, Бог Всемогутній, ми приходимо до тебе, вірячи, що з тобою ми можемо все. з тобою, ми можемо все. Людям це здається неможливим, але коли приходиш, ти можливо все. «Прийди, Господь, наповни нас своєю славою та силою. ти повелів нам зцілювати хворих і виганяти бісів. Господі Бог Всемогутній. Ми приходимо в згоді. ми кладемо руки на цю частину тіла, яка болить і кажемо, зцілися в ім'я Ісуса. усі духи немочі. Покиньте ці тіла. У вас немає тут влади. ви переможені. хрест здобув перемогу. Ранами його ми зцілені. Ми приймаємо це в ім'я Ісуса. Амінь. Тері, Бог дав тобі щось у когось з вас проблема з диханням. Я бачу трубку, яка йде у ваші легені. вона накачує їх. У вас якесь захворювання, Бог стілює вас просто зараз. Дихання Яхва йде зараз через вас. Бог стілює вас в ім'я Ісуса. Можливо, це та сама людина. У вас проблеми у верхній частині правої легені. Вам важко дихати. В ім'я Ісуса, дихайте. Легені для цього і створені. В ім'я Ісуса. Дихайте. Нехай дихання, життя зійде на вас зараз. Наповніться його славою і У когось із вас Проблеми з лівим стигном воно втратило рухливість і завдає вам болю, коли ви сидите, стоїте або ходите. Ісус поніс ваш біль. Він забрав ваші немочі. Будьте зцілені, підніміться і зробіть те, що не могли робити раніше. Порухайте цим стигном і усвідомте, що Бог перетворив і зцілив вас чудесним чином у когось проблеми з кров'ю. <ків> у вас складне захворювання. Це форма раку, яка несе з собою безліч інших проблем. Бог стілює вас просто зараз. Очистіться, в ім'я Ісуса. Нехай усе, що не від нього, піде в ім'я Ісуса. Амінь. Хтось страждає від менінгіту. По-моєму, це спінальний менінгіт. Бог цілює вас. Ваша енергія повертається до вас. Інфекція йде зі спинальної рідини. Усе приходить у норму. Ваш мозок буде функціонувати нормально. У вас не буде наслідків. будьте зцілені в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Якщо ви отримали зцілення, то поділіться своєю радістю. Повідомте нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. Якщо вам потрібна молитва, напишіть. Ми віримо в молитву. Багато може посилена молитва праведників. А закінчимо ми словами Я Господь Бог усякої плоті чи є щось неможливе для мене.